Друзі, привіт! Сьогодні будемо тестувати туалетну воду. Ось така вода називається Жасмин. Водичка. А це водичка якась квітка. Отак її почитайте. Не знаю, як вона називається. А це почитали в гуглі, загуглили жасмин. Спочатку зараз підкрашуся трошки. Так, закрутимо. Ні, поки тіні. Помада така в мене. Пахне.
Так. Спочатку будемо жасмін відкривати. Туалетна вода. А скільки ж тут її мілілітрів? двісті мілілітрів. О, знайшла. Срок годності до двадцять п'ятого. Так. Туалетна вода. Така вона ось. Туалетна вода. Така пластмасова така коробочка. Зараз будемо відкривати. А там? А це так вона. А, я думала, що. А може це справді його розбавлять, ні? Якийсь такий запах, наче їстівне. Воно таким закрите, таким. І тут така дирочка. Та ні, ці диски не підходять. Ці диски не підходять. Нема других дисків. Такий запах жасміном.
Такий приятний, ніжний. Надіюсь, воно не солодке. Ну, це диски мені перебили. Трохи запах. А тут я тут не можу розібрати, це для кого вони. Так, туалетна вода. Закручуємо. Щось воно наче прилипає. Наче липне. Підожди, може його таку чашечку ми попробуємо? Попробувати? А в яку чашечку? У воду? Та ні, вода мені треба, мені щось другу якусь чашечку. Щось липне воно, щось наче не туди. А хіба це така туалетна вода должна бути липнуть? А ну, підожди. Розбавить сюди? Я трошки візьму, бо... А почи... не, почитати якби. Трошки, да? А ну. Я, наверно, наверно, перший ти попробуєш. Наче мало влила, не розберу.
Не можу, ну, не можу розібрати. Тепер будемо тестувати, то жасмін було, а це якась квітка така. Якась така квітка, не знаю. Тоже двісті мілілітрів. Не по-нашому ж написано. Якби було по-нашому написано, я б, я б його би... О, це вже такий знайомий запах, це такий не дуже запах. А це такий знайомий, що то перше навесні роз, е, розквітає, дерево таке здорове. Ой, у нас ото було на дачі, коло забора, де пошта.
Акація, тополя.
До акації підходить, але наче це не як...
Бо- Бояришник.
Ні-ні. Ой, як же ж забула, такий білим цвіте таким, здорове таке дерево.
Верба. Тополя.
Ну, яка тополя. Як же ж воно?
Клен.
Не клен.
Верба.
Ну, аж затошнило. Ну, як такий різкий запах. Забула, як воно. Ну, як воно? Під акацію підходить, ну наче не акація.
В тополі такий пух, чи ні?
Такий пух, ну такі квітки такі, такі білі квітки, такі, такі, наче бутон квіток таких, малесеньких таких. У нас було, ми його зрізали на дачі. Забула. Оце таке пахуче. А це таке не дуже. Це жасмін, да?
Це таке ніжне, єлі-єлі влавлюємо. Це таке єлі-єлі влавлюємо. А це таке різке. Різке.
Успішний друг пише, що то не пийте, то ароматизатори.
Ароматизатори нельзя пить?
Думав, до машини щось написав, чи, чи не всі прочитати.
А чого ж ти мені не до якої машини? У машину?
Не, не всі прочитати. Якісь ароматизатори.
Боже, не.
Швидко зникли.
Бачиш? На. Це щоб цей.
Я ж і кажу, теж не, не пить.
Не пить?
Ні. Це ж туалетна вода.
Ну, це такий запах, я забула, як.
Липа.
Ні, не це липа? Ні, не липа. Ну, воно просто дерево квіткове пахне, і все дерево просто. Забула, як воно називається. Таке прямо аж при, приторне. А це такий ніжний такий запах, ніжний. Я вже не знаю. О! Поможіть! Ах, поможіть! І що? Ой. Новогодній, новогодній упав той коньок. Зачепився пеньюаром і новогодній коньок упав. Блін. Не знаю, чи коржика взяти, чи чупа-чупса посмоктати. Я взагалі-то люблю шоколадне. Ну, ніхто не поставив шоколадне.
Я, наверное, тебе цим угощу. Оператора вгощу.
Якийсь лимонний, це апельсин.
Апельсин? А ну. Да, це апельсин.
Ні.
Чупа-чупс апель...
Класне.
апельсин. Так. А це для рук. Я так поняла, це для рук. Це для рук. Ти не пам'ятаєш? Це для рук. Щас я. Тепер мені оцим, оцим, оцим <laughs> все за... Хай переб'є трошечки такий запах.
Тіфані.
Хотіла сказати рябіна, ну це ж не рябіна. Я- Ну як, якось воно так слово.
Каштан.
Ні. Ну саме перше воно е, квітне. Забула, як воно називається.
Ну, тільки біле було.
Да.
Біладонна.
Біладонна. Оце, мабуть, для рук. Нівеа. Оце, мабуть, таке для, для, для рук. Таку водичку протестували. Напишете, друзі, як це воно називається таке. Це жасмін, туалетна вода.
І для чого його приміняти? Там успішні друзі кажуть, що це для машини. Для, для машини запах. Я так зрозуміла. Для машини запах. Ну, я вже все намазалася. Друзі, до зустрічі!